Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі, тож підписуйтесь, ставте лайк і разом подивимося, як санкції від наших союзників щодо рашистського агресора допомагають нашій перемозі. Вранішнім ракетним обстрілом української інфраструктури, як і нічним обстрілом перед тим, вже не кажучи про постійний терор території, куди рашисти добивають артилерією і комплексами С триста, Росія немов каже Заходу: відкиньте всі сумніви. Перестаньте, як Олаф Шольц, шукати балансу між допомогою і провокацією ескалації. Рашисти йтимуть на ескалацію завжди, завжди, коли зможуть. А значить, треба, щоб не змогли. Формула, яку озвучив у статті для Newsweek Петро Порошенко, зброя, санкції, членство в НАТО, є єдиним способом не просто перемогти Росію, а знешкодити її і унеможливити війну в регіоні на десятиліття. А щоб рашистська економіка впала на дно швидше, варто позбавити її надходжень від експорту. Обмеженнями на нафту і нафтопродукти, додати до цього обмеження на скраплений газ, перекрити можливості для контрабанди нафти і закрити Суецький канал для рашистських танкерів і взагалі вантажних перевезень, перекрити доступ до SWIFT і до ринків золота та діамантів, щоб не могли відновити запаси валюти, і зрештою запровадити санкції проти їхньої атомної промисловості, зокрема Росатому. Важливо, що Україна говорить усіма голосами одне – санкції проти критичних галузей. Тоді передбачення швидкої російської поразки, які дедалі частіше з'являються на сторінках світової преси, справдяться. А сподівання Путіна і інших рашистів затягнути війну і перечекати західних союзників України не справдяться. А тим часом триває ефект уже запроваджених санкцій. Є С припинив закупівлю російського вугілля і скоротив на дев'яносто відсотків імпорт нафти з Росії. Про це пише в своєму твіттері єврокомісар з енергетики Кадрі Сімсон. Європа натомість може стати преміальним ринком для зрідженого природного газу. Його називають зе пе ге або ел ен джі за англійською термінологією. Щонайменш три заводи з експорту цього зрідженого газу з США мають розпочати роботу, і нинішня ситуація створює вигідну для них економічну модель. Світ ще навчиться заробляти на тому, що буде існувати без Росії. Японія, яку рашисти розглядали як додаткові ворота в Азію, у січні двадцять третього року завдала низку доволі дошкульних ударів по рашистському експорту. Скоротила імпорт з Росії нафти на сімдесят шість відсотків порівняно до січня минулого року, вугілля майже на шістдесят відсотків, скрапленого газу поки що лише на десять відсотків, але далі буде, а кольорових металів майже на сорок відсотків.
Сполучені Штати та партнери по Великій Сімці мають намір запровадити новий масштабний проект санкцій проти Росії десь в районі двадцять четвертого лютого. Про це заявила заступник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. І обмеження мають стосуватися військово-промислового комплексу та постачання високотехнологічного обладнання. Рашисти намагаються будь-що відновити ті втрати, які Збройні сили України завдають їм на полі бою, але світ абсолютно в силі зробити так, щоб це їм не вдалося. Сукупний експорт російської металургії в минулому році зменшився на двадцять три відсотки. І падіння точно буде продовжено цього року. Основні металургійні концерни Росії змушені виставляти свої підприємства на продаж. Немає сировини, немає технологій, немає можливості все це відновити, немає металу, немає техніки. Але лінія оцього немає, повинна продовжуватися і продовжуватися, аж поки Росія не впаде в кам'яний вік. Ну, а рашисти, московити не хочуть кам'яний вік. Вони хочуть цивілізацію, але якось окремо від своєї великої раші. Валютні депозити росіян за минулий рік скоротилися майже вдвічі. Натомість їх депозити за кордоном зросли втричі. І в попередніх випусках ми говорили про те, як вони весело виймають з банків валюту. Виймають, щоб або сховати під подушку, або, хто може, вивезти за кордон. Тому що свого майбутнього з Росією вони не пов'язують, бо майбутнього у Росії просто немає. І далі буде.